Які переваги продажу рослин в інтернеті? Перше, це ідеальна фігура, тому що вам немає коли їсти. <laughs> Ви постійно в роботі, в роботі, ви торгуєте, ви пакуєте, ви рекламуєте, у вас постійно якийсь двіж іде. Друге, ви знайомитеся з різними людьми в інтернеті. Неважно, що ми не бачимо один одного так. Якщо ви будете робити відео, вас будуть бачити, ви будете розвивати себе як лічний свій бренд і будете торгувати, і вас люди будуть йти на вас, тому що вони бачать ваше обличчя. Тому знімайте відео, робіть пости і тому подібне. Третє, у вас будуть гроші. Це немаловажно. У вас будуть гроші на рослинки, на нові рослинки. Ви знаєте, я даже, ну як, я хотіла собі бузульник. От я закупила собі цілу касету бузульника. У мене залишилося 8 штук. Якщо його ніхто не купить, я висажу собі, і у мене буде бузульник. По оптовій ціні буде рости прекрасний кущ. Капусту, яку я хотіла теж сама виростити, я її не виростила, бо це для цього умови потрібно. Є вже до продажу ось теж з теплиці по 20 гривень всього лиш. Сон трава теж прекрасна рослина, яка буде зацвітати на наступний рік. Всього 55 гривень одна штука, або оптом по 25 від 48 штук. Гейхера взагалі, коли я тільки собі створила грядочку, я мріяла, я вишукувала, які ж мені рослини посадити в тіні. Дивіться, тіньова сторона, і скільки у мене зараз гейхер. І це тільки завдяки тому, що я розпочала продаж. Якби я не продавала, це такі мільйони треба вложити було, ви навіть не представляєте. Мені один раз дівчинка каже, а ні, не так, хтось написав в коментарях, що там 25 тисяч вже вложила в грядку. А я розказую дівчинці, ну, подружки, вона каже: "Ого, так багато". Кажу: "А ти думаєш, у мене менше в грядки грошей?" <laughs> Так само. Тому і так само в кожної у вас в грядках такі мільйони лежать, що ви навіть не уявляєте собі. Тому швидко взяли камери в руки і побігли знімати відео і робити пости продажу. Я вам всім бажаю успіху, натхнення. А в мене можете купити червону ікру чорної щуки. Це найсмачніша ікорочка. Ось скоро зроблю замовлення, буду теж робити відео. Але ви поспішіть, робіть замовлення. Ікра доступна цілий рік. Всім дякую за перегляди.